Перед потопом людство відійшло від волі Всевишнього. Навколо творилося зло, і наступні покоління виховувалися під його впливом. Матеріальні блага та прагнення володарювати стали тими ідолами, яким поклонялися люди, і завдяки яким прагнули творити суд над іншими, собі подібними, хоча не мали на це права. Вседозволеність, розпуста, крадіжки та вбивства стали буденним явищем. Праведних людей залишилось обмаль. Творець дав можливість їм померти, щоб не спостерігати катаклізм. Покарання було жорстоким. Все людство було знищене. В живих залишились Ной, три його сини та їх дружини. Ной був праведником у своєму поколінні. Незважаючи на те, що всі з нього сміялися, він йшов своєю дорогою. З великою відповідальністю Ной та його діти, особливо Сим, годували тварин, які перебували в ковчезі. У них майже не залишалося часу для сну, адже звірі їдять у різні години, хто вдень, а хто вночі. Так, завдяки Ною врятувалося людство, бо всі народи нащадки його синів та тваринний світ. І благословив Бог Ноя та синів його, та й сказав до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і страх і трепет перед вами буде у всякої тварини земної, і всякої птиці небесної, від усього, що повзає по землі, і до всіх риб морських. У ваші руки вони віддані. Усе, що рухається, що живе, вам буде в їжу. Як зелень трав'яну даю я вам усе. До потопу люди не їли м'яса. Бог сказав Адаму та Єві, що вони повинні харчуватися рослинною їжею. Тепер, після потопу, коли Ной врятував у ковчезі все живе, людині було дозволено їсти м'ясо, тільки не від живої тварини. Першій людині, Адаму, було дано шість заповідей, п'ять заборон і один припис. Заборони служити ідолам, проклинати ім'я Всевишнього, проливати кров людини, вбивати, розбещувати, красти та грабувати і припис організувати суди, які за все це судитимуть. Після потопу Ною, оскільки йому було дозволено їсти м'ясо, додано сьому заповідь – не їсти частини від живого.
Після потопу Ной та сини його пройшли шлях від гір Арарату, куди опустився ковчег, до країни, де колись жили Адам і Єва. Там, на горі Морія, вони відновили жертовник, складений ще Адамом, і Сим приніс на ньому численні жертви цілопалення. Після цього Творець благословив Ноя та його синів, сказавши їм: «Плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю». Всі сини Ноя народились близько ста років до потопу. Яфет народився тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року, Хам народився тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року, Сим народився тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року. Від трьох синів Ноя ведуть початок сімдесят основних народів землі. Від Яфета походять чотирнадцять із них. Це європейські народи. Серед синів Яфета – Гомер, від якого пішли кіммерійці, Магог – скіфи, Мадай – іранські народи, Яван – стародавні греки, іонійці, Тувал – доримське населення Іспанії, Мешех – населення Каппадокії, Фірас – фракійські народи. Від трьох синів Гомера пішли такі європейські народи: Ашкеназ – німецькі народи, Рифат – кельти, італійці, Тогарма – таври, булгари, вірмени, грузини, дагестанці. Від Хама походять тридцять африканських народів. Зокрема, від його синів походять від Куша ефіопи, від Міцраїма єгиптяни. Один із синів Куша – Німрод. Він відступив від Бога і повстав проти нього. Сим став родоначальником двадцяти шести азійських народів. Від нього пішли близькосхідні семітські народи, євреї, араби та інші. Ось деякі з його синів, які були главами родів. Елам – засновник однієї з найдревніших відомих цивілізацій, стародавньої країни на теперішньому південному заході Ірану із столицею Сузи. Ашур, пов'язаний з Ассирією, стародавньою семітською державою у північній Месопотамії у другому-першому тисячолітті до нашої ери. Арпахшад, праотець халдеїв, арабів, євреїв. Луд, праотець лідійців. Арам, від якого пішла назва територій Арамея, Сирії та високогір'я Лівану.
Розвиток людства до потопу і після має таку закономірність, а можливо ось такий збіг обставин. Від Адама до Ноя, які були найбільшими праведниками, було десять поколінь патріархів. Від Ноя до Авраама, найбільшого праведника, прабатька монорелігій, також було десять поколінь. Не про всіх є достатньо інформації, проте періоди життя їх відомі. Арпахшад, син Сима, народився тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, через рік після потопу. Батькові його тоді було сто років. Арпахшад прожив чотириста тридцять вісім років і належав другому поколінню після всесвітньої катастрофи, поколінню, що розпочало нову історію. Від нього походять халдеї, і на його очах будувалася перша в новій історії метрополія – Бавель, Вавилон. У віці тридцяти п'яти років в нього народився син Шелах. Шелах, син Арпахшада, народився в тисяча шістсот дев'яносто третьому році та є предком ізраїльтян, згідно з таблицею народів. Від нього ведуть свій родовід і татари. Шелах належав до третього покоління після потопу. У віці тридцяти років в нього народився син Евер, видатний мудрець. Його ім'я є кореневою основою назви народу, який з'явиться згодом і стане безумовною, багатоликою та незмінною константою людської історії – євреїв. Евер був найближчим учнем свого прадіда Симу. Коли в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році запанував Німрод, який схилив більшість людей до ідолослужіння і магії, Евер залишився з Ноєм і Симом, щоб зберегти вірність Творцеві. Протягом довгих років Евер наставляв людей, закликаючи їх до каяття. Тільки Евер і його нащадки зберегли мову, якою творився Всесвіт. Мову, призначену доносити до людини найтонші відтінки духовності. Святу мову, мову Тори. Евер був четвертим у ланцюжку поколінь після потопу. П'ятим став його син Пелег, який народився в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому року. Ім'я Пелег, поділ, не було випадковим. Саме в цю пору людство втратило назавжди відчуття своєї єдності, стало розділятися за мовами та державами, за звичаями та віруваннями. Другий син Евера, Яктан, зменшений, вказував на іншу особливість цього покоління. Життя людей укоротилося наполовину. Вже Пелег жив удвічі менше за батька – двісті тридцять дев'ять років.
В період п'ятого покоління, під час життя Пелега, в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році царювати над людьми почав Німрод, син Куша, внук Хама, правнук Ноя. Куш був дуже прив'язаний до сина, адже той йому був даний на старості років. Саме йому Куш передавав шкіряне вбрання, зроблене Всевишнім для Адама та Єви. У двадцятирічному віці Німрод вперше одягнувся в цей одяг і негайно відчув, як незвичайна сила, фізична та духовна, наповнює його. Завдяки цій силі Німрод став першопрохідником у багатьох областях. Першим почав полювати, першим їсти м'ясо тварин. Ной лише скуштував його смак. Пізніше Німрод першим почав воювати з іншими народами і наказав першим зробити власне зображення і поклонятися йому. Поки Німрод був простим мисливцем, він приносив жертви Всевишньому, але, відчувши смак влади, відступив від Бога і повстав проти нього. Перемігши своїх ворогів, Німрод знайшов зручну широку долину і збудував там велике місто, назвавши його Шинаром, пізніша назва Вавилон. Тоді Німрод став правителем над усіма нащадками Ноя. Говорили вони всі однією мовою. Втім, головною особливістю Німрода виявилося його ні з чим не порівнянне злодійство. У цьому йому не було рівних ні раніше, ні тепер. Втім, Мардон, його син, цілком успадковував у лиходійстві батька. Після будівництва Вавилонської вежі та її краху все, що будував з того часу Німрод, у своїй назві включало пам'ять про цю подію. При обвалі вежі загинуло багато наближених і радників Німрода. Втім, Німрод не заспокоївся і наказав витесати з каменю своє зображення і змусив усіх поклонятися йому. Пізніше Німрод двічі засуджував Авраама до смерті, і обидва рази Всевишній рятував його. Кінець Німрода був жалюгідний. Вісім його синів змовилися, оскопили та викинули з імперії. Від Пелега до Авраама залишалось ще п'ять поколінь. В шостому поколінні був Реу, син Пелега. Народився в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Коли Реу було тридцять два роки, в нього народився син Серух, представник сьомого покоління від Ноя. Це був тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Серух у тридцятирічному віці народив Нахора. Коли Нахору було двадцять дев'ять років, в нього народився син Терах, особливий представник дев'ятого покоління. Терах – батько праотця Авраама, а також його братів Нахора та Арана.
Терах жив у місті Ур-Каздім або Ур-Халдейський, а помер у Харані у віці двохсот п'яти років. Довгі роки Терах був ідолопоклонником, лиходієм, убивцею, візиром неправедного царя Німрода, але розкаявся завдяки заслугам праведного сина Авраама. Але про Тераха, Авраама, їх втечу від Німрода вже в наступному відео.